Слово Боже, яке записано, друга книга Царів, 18 розділ з 17 по 22 вірш. А Асирійський цар послав із Лахішу до царя Езекії головного командувача і великого євнуха та великого чашника з великим військом до Єрусалиму. І пішли вони, і прийшли, та й стали над водотягом горішнього стану, що на битій дорозі до поля валюшників. І кликнули вони до царя, і до них вийшов Еліяким, син Хілкіїн, начальник палати і писар Шевна, та Йоах, син Асафів, канцлер. І сказав до них великий чашник: «Скажіть Єзекії, отак сказав великий цар, цар Асирійський, що це за надія, на яку ти надієшся? Чи ти думаєш, що слово уст то вже рада та сила до війни? На кого тепер надієшся, що збунтувався проти мене? Тепер оце ти надієшся собі опертися на оту поламану очеретину, на Єгипет, що коли хто опирається на неї, то вона входить у долоні йому і продирявлює її. Отакий фараон, цар єгипетський, для всіх, хто надіється на нього. А коли ви скажете: ми надіємося на Господа Бога нашого, то чи ж він не той, що Єзекія понищив пагірки його та жертвенники його і сказав Юді та Єрусалимові: перед оцим тільки жертвенником будете вклонятися в Єрусалимі? Шановні брати і сестри, ми живемо в цей тривожний час, в час, коли в нашій країні війна, і ми знаємо, що Бог є Бог миру, Бог любві, Бог благополуччя, Бог всього доброго. Бог посилає навіть дощ і сонце на злих і добрих. Бог благословляє нашу землю, і Бог дає все необхідне для життя і проживання. Але ми знаємо, що після першого гріхопадіння, коли диявол прийшов на цю землю, і коли людина відмовилася від Божого благословення, вона заключила договір з іншим ворогом душ людських, з дияволом, і дуже багато людей служать дияволу. І ви знаєте, почались війни. Ми знаємо, що два брати, Каїн і Авель, і вже була братовбивча Каїн вбиває свого брата Авеля. Але коли спостерігати про ці всі війни і негаразди, тактика дуже і дуже схожа. І коли ми дивимося, чим користується диявол, він користується брехнею, наклепами, неправдою, насиллям. І це дуже схоже в сьогоднішній ситуації в Україні. Я прочитав ось цей уривок, який говорить про військовий стан Юдеї. Ми знаємо, що були імперії, Вавилонська імперія, і ось Асирія, Асирійська імперія, це була могутня і сильна імперія, вона нищила народи, вона стирала з лиця землі. І в Юдеї ми знаємо, що було багато благочестивих царів. Благочестивих царів Бог проводив цю лінію для того, щоб вивести з цього народу, щоб народився Ісус Христос, Син Божий. І Ізраїль, він зберігався. Але ми знаємо, що після Соломона царство Ізраїлеве поділилося, було Ізраїлеве царство з столиці Самарія і Юдейське царство, воно було набагато менше, але в них була столиця Єрусалим. І були прекрасні царі в Юдеї, в Єрусалимі, в Самарії, вже в Ізраїльському царстві там не було благочестивих, там були нечестиві царі, вони робили зло. Характеристика дуже була короткою, але ясною. Став цар, і він був неугодний в очах Божих або угодний. Ми бачимо про царя Єзекію, ці події, які відбувалися, вони були за царя Єзекія. Його батько Ахаз, він був нечестивим царем. І він робив зло в очах Божих, хоча він був юдейським царем. Але Єзекія, який ріс в домі батька, він знав, що ось має бути царство передано в його руку. Ви знаєте, так сталося. Хоча були різні випадки і в юдейському царюванні, але так сталося, що Єзекія став царем.
25 років, коли він зацарював, і він став царем в Юдеї. І Слово Боже говорить, що цей молодий юнак, 25-річний, але досить хороша характеристика про нього. І робив він угодне в Господніх очах, усе так, як робив був його батько Давид. Хоча він не був прямим батьком, але це покоління, і вони рахувались, це була велика почесть називатися, бути дитиною Давида. Це був прабатько вже його. І він робив дуже багато хороших речей. І ось така ситуація. Ізраїльське царство, воно вже знищене, його немає вже. Самарія також, Самарії немає. Ізраїльтяни поведені в полон, все розграблене. Асирія, вона, як цей каток асфальтний, вона нищить народи, вона знищує. І я хотів би, щоб ми могли звернути увагу на ці події, які відбувалися там в Юдеї. І вони дуже схожі на наші теперішні події. В 13 вірші говориться 14 року царя Езекії, навіть 14 рік, і то співпадає з нашим роком. Цар Єзекія, він робив дуже важливі ролі, важливу роль відігравав. Вони святкували свято Пасхи, це свято вже було занехано, і вони давно, Юдея вже не святкувала, тому що були нечестиві царі, але він відродив це. Він налагодив служіння левитів. Якби все було нормально настроєно, але чому? Чому так відбувається? Чому Асирія оточила Єрусалим? Чому Асирія завоювала вже багато міст Юдеї? Дуже багато питань часто і сьогодні люди задають, чому це так? Чому це багато в Україні є християн, багато є церков, хоча різні деномінації, але в нас один Бог. І люди зі всіх деномінацій, вони в якійсь мірі служать Богові, в якійсь мірі поклоняються Богові, прославляють Бога. Чому так? Чому Наші вороги, вони оточують, чому ці війська підходять до наших кордонів, чому літаки пролітають, чому зброя поступає на нашу країну і нищать наших солдатів. Кожного дня ми чуємо таку інформацію: 10, 15, 40 поранених. Скільки з тих 40 буде інвалідів? Ми вже звикли, наше серце грубшає, ми чомусь менше приділяємо уваги, менше молимося в наших церквах. Я не знаю, можливо, ми в тиші молимося, можливо, ми в тиші підтримуємо нашу українську армію, наше керівництво нашої країни. Але Бог хоче, щоб ми це робили не тільки в тиші, а для збудування церкви. І я хотів би, щоб ми подивилися, що є спільного якраз асирійського царя, його тактика. Ми бачимо, що асирійський цар, він завоював усі укріплені юдні міста та й захопив їх. Ми знаємо, що і багато на сході українських міст було захоплено, були оточені, і вже вони святкували свою перемогу. І Юдин цар, він робить одну із помилок. Він послав до асирійського царя і каже: згрішив я, відійди від мене, що накладено на мене, понесу. І цар асирійський наклав на нього пеню, він позрубував золото. Одна із помилок, він пішов на згоду з ворогом своїм, з ворогом народу ізраїльської, юдеї. Але цар асирійський на тому не зупиняється. І він посилає своїх людей, і вони хочуть, щоб Юдея мирно здалася. Звичайно, що ніхто не хоче війни, ніхто не хоче кровопролиття, бо з двох сторін будуть жертви. І коли подивитися на сьогоднішній день, то ми бачили, що і в нашій країні щось подібне відбувалося. Давайте зробимо референдум, давайте ми відділимося і на другий день чи через тиждень ми приєднаємося. Це дуже проста тактика, вона тактика, яка записана в Євангелії. Диявол, він працює по звичайній тактиці. Він ідеолог, і він добре знає тактику.
І він посилає і каже: слухай, ну на що ти опираєшся? І коли ми дивимося далі, що говорять ті слова, які я читав, то була розвідка проведена. І подивіться, що вони кажуть. Що ти думаєш, що ти надієшся до юдейського царя, що ти надієшся на Єгипет? Дійсно, в цей час історики говорять, що Юдея домовилась з Єгиптом в випадку чого, що Єгипет допоможе. І вони прочитали це, і вони б'ють на ураження. Невже ти думаєш, що хтось тобі допоможе? Невже ти думаєш, що допоможе тобі Єгипет? І вони наводять такий простий приклад, що як та очеретина, хто такий Єгипет? І дуже часто ми бачимо, що наші сусіди, хоча вони і зараз ворогують з нами, вони подібне кажуть, на що ви надієтесь? На Америку чи на Європу? Що вона зробить для вас? І дуже подібна тактика дияволу. Диявол працює через своїх слуг. На що надієтесь ви? На що надіємося ми сьогодні? І знову ж, слідуюче те, що задає питання, а коли ви скажете, 22 вірш, мені, ми надіємося на Господа Бога нашого, то ж не він той, що Єзекія понищив пагірки його та жертвенники і сказав Юді в Єрусалимі, і перед оцим тільки жертвенником будете вклонятися в Єрусалимі. Дуже добре була проведена розвідка. В дійсності, Слово Боже говорить, що коли цар Єзекія став керувати Юдеєю, в 4-й вірш говорить, 18 розділ, він понищив пагірки і поламав стовби для богів і стяв Астарту, і розбив навіть мідяного змія, якого зробив був Мойсей. Бо аж до цих днів Ізраїлеві сини все кадили йому і кликали його Нехуштан. Єзекія все це, що він руйнував, і все те, що робив, він робив на славу Богові. Ми знаємо, що Бог, він є ревнитель і ніщо не може замінити слави Божої. І ніякий Нехуштан, ніякий мідяний змій ніщо не може замінити. Бог хоче, щоб поклонялись йому, бо він тільки один, єдиний Бог.
в всьому всесвіті, який може допомогти, який має силу, який звершує чудеса. І Єзекія робив все правильно, але розвідка все врахувала і все перекрутила. Вони ж не сказали, що Єзекія зробив правильно, що понижче. Ні, а ви подивіться, він понижче, а ви ходили, поклонялись йому. Дуже схожа брехня і наклепи ми чуємо сьогодні зі сторони нашого агресора, з того, який фактично веде війну. Я хотів би, щоб ми сьогодні задумались над цим питанням, на кого надіємося ми. Ми, можливо, скажемо, ми надіємося на українську армію. Звичайно, армія, вона виконує важливу роль. Люди не за кошти, але заради ідеї, заради справедливості вони йдуть на самопожертву, вони вмирають. І багато сьогодні домів вони оплакують своїх синів, своїх батьків. І це є біда, це є трагедія велика. На що ми надіємося? А ви знаєте, що якщо Бог не благословить українську армію, якщо Бог не благословить нашого президента, якщо Бог не благословить нашого прем'єра, на кого надіємося ми? Можливо, ми втратили віру в нашого Бога, і ми не кличемо до нашого Бога. То це тактика диявола. Тактика диявола, через він преподносить цю тактику через своїх слуг. В даному випадку він через військових, через тих радників царя Асирійського доносить до Ізраїля. Але диявол може сьогодні десь в глибині нашіптувати, а що таке наша армія відносно армії Росії? Від великого озброєння, від могутньої кількості самої армії, від великої сучасної зброї, надсучасної, на що надіємося ми, шановні брати і сестри? Але Бог звернув увагу на юдеїв, на царя юдейського, який робив багато, дуже багато добрих справ для самого Бога. І Господь вийшов на зустріч. Але що зробив Єзекія, коли він почув ці ганебні речі від асирійського царя? І сталося, як почув це цар Єзекія, то роздер свої шати та накрився веретою і війшов до Господнього дому. Дуже важливо, що ми сьогодні в Господньому домі, але Дуже погано, що люди сьогодні не спішать до Господнього дому. Взагалі, коли війна, коли тривога, кажуть, що в народах вони біжать, біжать в церкви. Але, на жаль, в Україні це мало зараз передбачається. Але Єзекія, він зробив правильний крок. Він біг до Господнього дому. І він інше, що робить, це 19 вірш, другий вірш, 19 розділ, другий вірш. І послав він Іліякима, начальника палати, і писаря Шевну та старших і священиків, покритих веретами, до пророка Ісаї, Амосового сина. І сказали вони до нього: так сказав Єзекія, цей день, день горя і картання та наруги, бо підійшли діти аж до виходу утроби, та немає сили породити. І послухайте, четвертий вірш, це дуже важливий вірш, може почує Господь Бог твій всі слова великого чашника, що його послав асирійський цар, пан його на образу живого Бога, і Господь Бог твій покарає за слова, які чув, і ти принесеш молитву за решту, що ще знаходиться. І сказав їм Ісая, шостий вірш, так скажете нашому панові, так сказав Господь, не бійся тих слів, що почув ти, якими ображали мене слуги асирійського царя. Ось я дам в нього духа, і він почує звістку, і вернеться до свого краю, і я вражу його мечем у його краї. Шановні брати і сестри, в Бога завжди є вихід. І є вихід сьогоднішньою Україною, але нам необхідно зробити оцей правильний крок. Не тільки нам, нашій церкві, хоча і якщо наша церква буде молитися, то Бог пошле перемогу, Бог пошле одужання нашого краю, Бог пошле мир і благополуччя і спокій. Нам необхідно кликати до нашого Бога. Звичайно, в ізраїльському народі були люди, яких вибирав Бог, це пророки Божі. І таким пророком був, прекрасним пророком був Ісаїя. І як важливо, що там був пророк. Ви знаєте, що сьогодні на Україні я, можливо, навіть когось, хтось неправильно мене зрозуміє, але немає пророків. Ви знаєте, якщо був в Ізраїлі пророк, то цар знав, що там є пророк Божий. Тому що Бог сам являвся йому і Бог передавав речі. Але Сьогодні немає пророка в Україні. Але я хотів би, щоб ми підняли свій дух, тому що ми маємо вірніше пророче Слово Боже, це Євангелію. І через Слово Боже ми бачимо дії Бога, і ми знаємо волю Божу, ми знаємо, що хоче Бог сьогодні від нас. І як я ще прочитаю раз. І сталося, як почув це цар Езекія, то роздер свої шати і накрився веретою, і війшов до Господнього дому. І другий вірш. Та старших і священників, покритих веретами. Старші і священники, цар, всі вони в смирінні стали перед Богом. Вони дійсно побачили, що вони нічого не зможуть ні своєю армією, нічим зробити, ні на ця очеретина, те, що вже ці домовленості, які були, на що вони покладалися, вони все відкинули. Вони навернулись до Бога. Бог робить такі умови часто в житті людей, в житті країн, що люди змушені повернутися до Бога, змушені кликати до Нього. Єдина надія – це Господь Бог і для нашої країни сьогодні. Що нам необхідно зробити? Так, Юдея була спасена, але спасена Богом. І царя Асирійського не стало. Шановні брати і сестри, Господь Бог сьогодні через вірніше пророче слово, не через якогось пророка, а через Євангелію говорить до нас сьогодні, через Біблію, через історії, які пов'язані з ізраїльським народом. Говорить, що ми смиряли свою душу, що ми не надіялись на когось, на Європу, на Америку, на Канаду, яка допомагає Україні. І Європа, всі допомагають, але ця допомога дуже мізерна. Але допомога наша тільки в Бозі. Хай Бог благословить, щоб наша надія була Господь Бог. І тоді Бог, бачачи смиріння наше, смиріння нашої країни, і дай Бог, щоб наш президент зробив так, як написано в Слові Божій, щоб він був в цьому смирінні перед Богом, в пості. Все священство, всі люди, які служать Богові, керівники церков, щоб вони всі поклонились нашому Богові. І тоді Бог обов'язково дасть перемогу. Чи це через силами армії, чи якимось чудом, незалежно від того, якщо буде смиріння, буде перемога. Хай буде Господь Бог прославлений в житті нашому, в житті нашої України. Будемо молитися. Амінь.